Вітаю вас, друзі, і я думаю, ви пам'ятаєте минулого тижня, коли я ще їхав на бусі купляти ось цього Опеля, в якому я зараз знаходжусь, я вам сказав, що Гетца в мене вже немає, я його поміняв на одну цікаву тачку, яка в мене вже була. І ця тачка, ну ви вже бачите з обкладинки відео, це Infiniti FX35, яка була в мене 2 роки тому. І я помінявся на Гетца з доплатою своєю, звісно що, тому що я знаю, що ця тачка дійсно класна по техніці. Ну, щонайменше, вона такою була ще 2 роки назад, коли я на ній їздив. І це була не просто тачка на перепродаж, це була реально моя тачка, на якій я від'їздив майже півроку. Виходить, що я восени її купив, як тільки продав кабріолет, і продав навесні. Всю зиму я відкатав, вклав туди трохи грошей, і звісно, що продав її дорожче, ніж купив, і ще трохи вдалося заробити, незважаючи на те, що півроку я на ній покатався. А зараз просто дивлюся, ну, наче як моя машина. Проїхали 6 тисяч миль на ній за весь цей період, це виходить за 2 роки. Це взагалі небагато для такого автомобіля. Є нюанси, звісно, що додатково треба пополірувати там кузов, якісь ручки повідірвані, але я проїхався і зрозумів, що техніка залишилася на тому самому рівні, коробочка в ідеалі, перемикає плавно, двигунчик запускається з півоберту, особливо звук, який там звук, ото... Ну, просто я не втримався і знову забрав собі цей Infiniti для того, щоб його знову відновити в той стан, яким був він в мене 2 роки назад, і виставити на продаж. Ну, звісно, що він буде виставлятися дешевше, і за ту ціну я планую його продати до Нового року. Але якщо він не продасться до Нового року, то після Нового року у мене зовсім інші плани на цей автомобіль. Тому зараз сижу я тут вам розповідаю, вже б декілька хвилин міг би Опеля прогрівати, тому що дизеляка він зимою, ну, трошки треба почекати, щоб він прогрівся. І перед тим, як почати це відео, звісно, що я вам хочу нагадати, що коли ви купуєте будь-яку тачку, то завжди перевіряйте її через сервіс CarVertical. Ви можете дізнатися, чи потрапляв він в ДТП, чи скручували тут пробіг, чи ні. Ось, наприклад, зараз знайомий шукає Ford Focus і скинув мені ось такий варіант, тому що сподобався зовнішній вигляд. Да, диски прикольні, сама машинка вже рестайлінгова морда. І тут ми відкриваємо звіт в CarVertical і бачимо, що у нас тут все майже жовте. У нас одометр потребує уваги, у нас є пошкодження і перевірка title, це документи в Америці. І у нас мається одометр, бачимо. Ну тут, напевно, хтось помилився і щось неправильно вказав, тому що не могли змотати до 1 кілометра у 2024 році. Тому я думаю, що це просто якась помилка. Але фотографії.
Ось вже бачимо якась купка запчастин, о, 13 фотографій, і ми бачимо стан автомобіля до ремонту прямо з аукціону. Ну, я вам так скажу, таку б машину я б собі не купляв. Це навіть гірше, ніж ДТП з Audi було, тому що лонжерончики тут поїхали точно. Так, бачимо, що в нас що є пошкодження в Сполучених Штатах у четвертому та у першому місяці 24-го року. Свіжа пригонка і явно автомобіль куплявся не для себе. Також в CarVertical ми можемо дізнатися, чи обслуговувався цей автомобіль та скільки власників було за кордоном та вже в Україні. І ми бачимо, що три власники було в США і три власники в Україні. Шість власників у такого автомобіля доволі свіжого. І подивившися звіт в CarVertical, я можу сказати тільки одне: варіант точно не наш, і ми не будемо витрачати свій час та кошти, щоб їхати його і дивитися, тому що цей автомобіль трошки тотальний. Тож, якщо ви шукаєте собі автомобіль з Америки чи Європи, завжди його перевіряйте через сервіс CarVertical. Тим паче, по промокоду «Наш гараж» діє знижка 20%. А також цю знижку ви можете отримати, якщо перейдете в опис під цим відео та перейдете по посиланню. Кому як зручніше. Зараз тут трохи все в тумані, тому що розгорається пічка, трохи піддимлює, тому що трубу треба почистити, але немає часу, оскільки кожного тижня ми робимо якусь нову тачку. І у нас сьогодні наш Фінік, який був 2 роки тому, і я поміняв його на Гетца зі своєю доплатою. Тепер він буде продаватися дешевше, оскільки минулого разу я його виставляв 8800 і за 8300 я його продав. За 2 роки наїздили 6 тисяч миль на цьому автомобілі. І трошечки знову його треба відполірувати. Знову ж таки, він наче як і блищить, то що я його полірував зверху, але ну, відмийки таке дрібне, не матове, але є. І тут на дверцятах бачимо, є трохи наче як від гілок такі подряпини. Ну, знову ж таки, чисто поверхня по лаку і все. Також тут трошки злізли ручки, їх треба зачистити та заново пофарбувати, тому що коли вона була в мене, у мене ручки були просто чорні, я їх не фарбував, вони такі і були. І одна ручка була зломана, тому я повністю купив нову. Зараз поставив, до речі, вони взаємозаміняємі. Зад та перед їх можна було переставляти. Ось стара ручка, зламали саме цей крючок. Напевно, дверцята були закриті, а тут такий прикол, що треба два рази пультом натискати. Один раз натискаєш, коли відкриваєш, відкривається тільки водійська дверка. Другий раз, коли натискаєш, відкриваються всі інші, у тому числі і багажник. Коротше, ось це все діло сьогодні треба відполірувати. По салону, ну, вона як була, в принципі, так і нормально залишилась. Теж треба мінімально поприбратися і накинути накидку на торпеду, тому що у фініків цих років навіть, ну, в принципі, у FX 35 у них болячка, це вздувається торпеда.
Вона ось тут видно. Від жари, від сонця вздута. Коли я продавав цей автомобіль, накидка була шкіряна на торпеді. Зараз я замовив таку саму, тому що накидка зникла за ці 6000 миль та за ці 2 роки. До речі, масло тут свіжо поміняне, я перевіряв. Тут поміняні гальма, тому що у мене тут стояли SFX 45 гальма. Коли я продавав, я віддав колодки. Зараз бачу, вони вже пофарбовані спереду і ззаду в жовтий колір. І стоять новенькі диски. Бачимо, що вони прям новенькі. І що ще тут? Ну і поставили стандартні FX35 гальма, тому що там щось проблема у них була у хлопців. Мені дзвонили, кажуть, що колодки не підходять не з 35-го фініка, не з 45-го. Різниця 35-го, 45-го фініка тільки в двигунах. Тут 35-й фінік 3,5 двигун, є 45-й фінік, там двигун 4,5. Ну, в принципі, що я можу сказати? У нас план дій зрозумілий. Беремо зараз поліровочну машинку і поліруємо ось такі дрібні нюанси, щоб кузов у нас повернувся до того стану, як я його і продавав. До речі, цей автомобіль також буде продаватися, але вже буде дешевше, аніж я минулого разу його продавав. Ну, скажімо так, десь 8200 буду ставляти. Ну і торг ніхто не відміняв. Думаю, до 8 його продажка. Техніка залишилася ідеальна. Ось машина постояла, навіть зараз при вас я можу зробити холодний запуск. Запуститься вона взагалі без запитань. Сідаємо. Тут ще прикол, у нас же ж кермо під'їжджає, сідуха під'їжджає. Під водія один раз налаштував. Так. І давайте запускати. Оце таке. Не димочка, нічого немає. По техніці вона реально класна. І автомат працює, і газ тут є. Тож, в принципі, варіант за такі гроші дуже непоганий. Давайте заглушимо. А головне, чого я мінявся саме на цей автомобіль, тому що я прекрасно знаю, що це за автомобіль, і я знаю, що у нього фарбовані тільки три елементи по тому боку, наче як крило, дверка і переход на задню дверку. Весь інший автомобіль виходить у рідній фарбі 2004 року, і він прям, ну, дуже-дуже бадьоро виглядає і дуже бадьоро зберігся. Всі ці нюанси, що не вистачає, у мене все це є. Зараз будемо доставляти, підфарбуємо ручку, ну і будемо доводити цей автомобіль до продажного стану.
А давайте відкриємо, подивимося, що там в багажник, в якому стані. Опа, друзі, а це прикол. Точніше, це не прикол, а новорічний розіграш з крутими подарунками прямо для вас під Новий рік. І перший приз — це iPhone 15 Pro на 128 ГБ в кольорі Natural Titanium. Ну, дуже класний колір. За друге місце ви отримаєте ось таку зарядну станцію, за допомогою якої у вас вдома завжди буде світло. Ну, коротше, дуже актуальна штука, я її не розпаковував ще, вона прямо тут новенька, запакована, лежить. За третє місце ви отримаєте $100 на свою картку, а також буде четвертий гарантований, дуже крутий iPad 10-го покоління, 64 ГБ, Wi-Fi, Silver, повністю новенький, повністю запакований. Цей iPad дістанеться топ-донатору. Це четвертий гарантований приз. Та людина, яка зробить максимальний донат у цьому розіграші, отримає цей iPad. А взяти участь, як завжди, дуже просто. Вам треба задонатити на Монобанку всього 100 гривень. За 100 гривень ви отримаєте один шанс у цьому розіграші. Кількість шансів у цьому розіграші, як ви зрозуміли, вона не обмежена на одну людину, тому ви можете донатити будь-яку суму. І за кожні 100 гривень ви отримаєте одне місце у цьому розіграші. Розіграш відбудеться 20 січня в моєму інстаграмі, як завжди, в прямому ефірі, де ми через Монобанк оберемо 4 переможців і відправимо їм їхні подарунки. Тож бажаю всім успіху. Бюджет цього розіграшу більше 80 тисяч гривень. І всього за соточку хтось може отримати або iPhone, або зарядну станцію, або $100 на свою карту. Все, не став показувати всю процедуру, але тачка майже вже готова ззовні. Треба ще поїхати, звісно, що помити, але відполірована, вона блискуча, ручки всі я повставляв, також їх пофарбував. З іншого боку у нас така сама картина.
Машина вигляд має. І ще ось така штука, її у мене не було. На всі ручки я познаходив, але з замком, з лічинкою я не знайшов. Тому заказав поки що з AliExpress, поки буде продаватися, вона повинна приїхати. Ми також її пофарбуємо та встановимо. Ззовні якби вже машина без нюансів. Більше я не знаю, що тут вам розповідати. Звісно, що диски брудні, їх треба помити, щоб вони також блищали, як і весь автомобіль. Але все ж таки роботу зробили багато і не дарма. Значить, чекаємо, поки приходять накидки на торпеду, щоб не було видно, що вона така покоцана, тому що, ну, це болячка всіх фініків таких. І якщо торпеда вже перешита, тоді там ціни 9+. А тут у нас, ну, типу, ціна буде до 8 тисяч доларів. Я думаю, що кому треба, знову ж таки, цю торпеду перешиють самі. Хоча ось людина 2 роки від'їздила і, ну, типу, туди навіть не лазила, не чіпала, тому що все влаштовувало. На сьогодні робота закінчена і по годиннику у нас 17:26. Приїхали ми сюди плюс-мінус десь в 11 годині. Цілий день у нас пішло, щоб освіжити трохи тачку. Вона була не зашорхана, але деякі подряпини тут були, тому ми їх тут і відполірували сьогодні. Чесно сказати, зараз тачка виглядає набагато дорожче, аніж вона коштує. Ось ви тільки що побачили попередні кадри і подумали, а чого я поїхав вночі мити автомобіль? Оскільки я вчора побачив, що ввечері було мінус 3. Поки катався на Опелі, бачу, що дорога суха, і це ідеальний час, щоб поїхати помити машину і повернутися назад в гараж, щоб у нас машина знову не забруднилася через те, що на дорозі буде каша. Ось сьогодні зранку їду, 1 градус тепла, у нас йде дощ, як ми бачимо. І звісно, що якщо б я помив би сьогодні Фініка, поїхав, я б до гаража чистим би не доїхав. Вона була б ще брудніша, аніж після поліровки. А так ми вчора ввечері її помили і сьогодні можемо спокійно займатися далі по салону, прибирати її, намивати, натирати. І як тільки закінчиться дощ, щоб у нас по світлому було, ми зможемо кудись виїхати по сніжку, по свіжому, по гаражам, десь стати, пофоткати цей автомобіль і виставляти на продаж. Тому що, ну, по дорогам, якщо ми покатаємось, то, ну, Немає сенсу будь-куди виїжджати, по дорогам вона буде брудна за буквально 500 метрів, як тільки ми виїдемо, пройдемо 50-60 км на годину, все, борта брудні і фотки вже такі класні не вийдуть. Прибираємось і будемо чекати якогось такого дня, щоб була морозна суха погода, і тоді будемо виїжджати і фотографувати цей автомобіль на продаж. Ну, з салоном ми, можна сказати, що завершили. Залазиш сюди, іначе як у бункері знаходишся. Так, холодний запуск. Знаєте, я не люблю цей колхоз у вигляді накидок, але ну, по-інакшому тут ніяк. Сідушки під'їхали. Зараз запускаємось, виїжджаємо і будемо знімати вже ззовні, фоткати і виставляти на продаж у, не знаю, до нового року планую продати. Якщо ні, то, як я і казав в початку відео, у мене є інші плани на цей автомобіль, якщо він не продасться. Вун, все. Ось приблизно як відбувається процес. Фотка, фотка і далі вже в оголошення або в інстаграм викладати. Ну, виглядає вона тепер на вулиці значно краще, ніж то було до цього. Просто ви її не бачили на вулиці, але зараз її відполірували ось так от. Треба показати, що машинка ну прям виглядає дуже бадьоро. Є. Я думаю, на кадрі також видно, не тільки на камері, як вона ось тут. Ну, десь є маленька вм'ятинка, але ну, вигляд вона просто має бомбічний. Знаєте, що я ще помітив? Тільки зараз, що ось тут немає частинки колпачка. Хоча у мене вони всі тут були. Багажник ось так він також виглядає. Трохи був брудненький. Зараз в порядку. Ну, максимально як це можливо. Так, салончик, передок, задок пофоткати. Можна ще сісти. Зробити фото на широку камеру. Ось так воно буде прикольніше виглядати. Бачимо, люк працює, люк відкривається. Ну, якби на цьому і все. Зараз декілька кадрів чисто для відоса. І заганяю машину в гараж. Нехай вона так і стоїть, чекає свого нового власника до тих пір, поки її або куплять, або не куплять. І ми будемо далі займатися вже трошки в іншій сфері з цим автомобілем.
Чисто, знаєте, пройшло вже 2 роки, я просто хочу для себе перевірити, що тут саме фарбовано, тому що наче як три деталі, крило там, дверка і задня дверка з переходом. Ну, але нехай воно буде, щоб освіжити пам'ять. Так, у нас криша 90. Погнали, крило заводське повинно бути так. 109, 104, 110. Це все у нас заводське. Задня дверка також заводська повністю 110. Заднє крило також у нас по заводу. Ну, звісно, що батон також, кришка у нас вона не б'ється, тому що це не метал, а вона пластмасова повністю. Так, заднє крило завод, батон завод 115. І ось дверка, як я і казав, 153, вона переходом дута, без шпатлівки, без нічого. Оця дверка також 184, 142. Ну, це просто, що я вже полірував її два рази, то воно може десь бити і менше. І оце крило також без шпатлівки, ну 249. Тут другий окрас 100%. Знову ж таки без криміналу, ось 306 навіть на кінчику у нас 187. Ну, 415 десь тут є. Ну, знову ж таки, це зовсім не критично. Капот у нас 103, 123. Він завод. Ну, що можу сказати, все залишилося так, як і було. Нових травм, якихось підкрасів, перекрасів вона не отримувала. Фарбовані три деталі: крило, дверка і задня дверка переходом. Ну, можна точно сказати, крило і дві дверки. Все інше вона по заводу. Якби знайти Фініка ще в такому стані, я думаю, ну не знаю, пошукати треба, тому що машина не нова, а хто хоче собі такий апарат, то пошукати треба, щоб вона була плюс-мінус у достойному стані. Я не кажу, що це ідеальний автомобіль, тому що є якісь сколи по капоту, є подряпинки такі затикані, але і пробігу тут 200, ну коротше 100, 170 тисяч миль. Це на наші, ну помножте на 1,6 і буде вам результат. Зараз все роз'їхалось, під'їхалось. Знову сідаємо, воно знову заїжджає. Знову запускаємо автомобіль, заганяємо в гараж і будемо виставляти його на торги. Все. Ну і зараз якраз час всім сказати дякую за перегляд. Ось така у нас серія лайтова вийшла. Наступна серія вже буде серія про джип, тому що його мені з понеділка віддають і я починаю його збирати. Не знаю, встигну чи не встигну до нового року його зробити, щоб зробити для вас відос, але наступна серія буде про джипа Renegade, який я відновлюю після ракетного обстрілу. Тож дякую всім за перегляд, всім бувай!